Казка, як Мішук ішов по сліду. Взимку всі ведмеді міцно сплять. От і мати ведмедиця з ведмежатами похропують у своєму барлозі. Тільки ведмедикові Мішуку не спиться. Позіхнув, потягнувся і почав будити братів.
Вставайте, сплюхи.
Але ніхто навіть не поворухнувся. Тоді Мішук пробрався до виходу, висунув голову з барлогу і навіть пащу розкрив від подиву. Навколо все біле-білесеньке. Це, напевно, пуху з кульбабок вітром нанесло, вирішив Мішук. Він торкнув пух лапою, а потім лизнув. Холодне, отже не пух, але на ньому можна добре перевертатися, вирішив Мішук. Він був дуже тямущим ведмежам. Перевернувся Мішок один раз, другий, третій, і все йому було мало. Нарешті він зупинився, віддихався і вирішив так.
Але ж значно веселіше перевертатися удвох. Піду нам пошукаю когось.
Біжить Мішук та й міркує собі.
Але ж у лісі дуже легко заблукати. Треба як слід запам'ятати дорогу додому.
Озирнувся назад і бачить, там, де він щойно пробіг, на білому пуху залишились ямки сліди. Побіг далі, а сліди за ним крок у крок.
От добре, Тепер я можу піти куди завгодно, адже мої сліди завжди приведуть мене додому.
Зрадів Мішук. І він підстрибом побіг шукати когось, з ким можна було б поповертатися. Раптом він побачив під ялинкою сліди, і він вирішив так.
Напевно, це чужі сліди. Вони теж бігали за кимось. Якщо я піду по цих слідах, то знайду його, і ми перевертатимемося разом.
Чужі сліди провели ведмежа повз куща на край лісу, прямісінько до чиєїсь нори. Мішук із розгону сунувся туди головою. Вр, вр, забурчало в норі, і звідти висунулася лисиця.
Ти чого увірвався без дозволу до моєї квартири? Я. Мені. Я шукаю когось, щоб поперевертатися разом. Немає в мене часу перевертатися.
Незадоволено пробурчала лисиця.
Я патраю курку.
І вона зникла у норі. Засумував Мішук, низько-низько повісив голову та ледве не наткнувся носом на нові сліди. Провели сліди Мішука повз зарості колючого терну, повз повалений дуб та привели прямісінько до ще однієї нори.
Агов!
Погукав Мішук.
Чи є тут хтось?
Клац, клац пролунало в глибині.
З нори визирнула зубаста і ікласта вовча паща.
Хто? Хто насмілився?
Загарчав вовк.
Хто забув, що вдень я відпочиваю після нічного полювання?
Але Мішук вже стрімголов мчав геть, подалі від розлюченого вовка. Він добіг до лісової галявини, вибрався зі снігу, обтрусився. Та пішов по зовсім нових слідах. Сліди привели Мішка до лісового озера. Розігналася ведмежа, ковзнула по льоду і... Бум! Стукнулася головою об сосну, що росла на березі озера. Захиталася сосна, посипався сніг з гілок. Визирнула з дупла білка.
Ой, я мало горіхом не вдавилася. Хто сосну хитає? Я.
Боязко сказав Мішук.
Чи не хочеш ти піти зі мною перевертатися?
Ні, я обідаю і прошу мені не заважати. І білячий хвіст майнув у дуплі.
Ну й нехай.
Вирішив Мішук.
А я все одно перевертатимуся.
Але перевертатися самому дуже нудно, і Мішуку захотілося додому. Озирнувся він назад. От біда. Перепуталися всі сліди, не розібрати, де ведмежі, де вовчі, де лисячі, де білячі. Кружляє, петляє Мішук по лісі, і сліди за ним крок у крок, але ж яка з них тепер користь, тільки путанина. Як раптом щось тріснуло, хруснуло у Мішука під лапами, похитнулося. І ведмежа провалилося кудись униз, прямісінько у свій барліг, де хропіли мама ведмедиця з ведмежатами. Заліз Мішук до мами ведмедиці під бочок та й заснув міцно, солодко, як і заведено у ведмедів узимку.